Коли годинами монтуєш відео та якась дрібниця муляє тобі око або ріже вухо, це дратує і дуже. Знайома ситуація? Сьогодні 5 порад для комфортного монтажу. Розкажу і покажу, як перемикати кліпи бігунком, як оптимізувати панель файлів проекту, прибрати або приховати те, що не використовується, а також покажу 3 цікаві можливості роботи зі звуком. У цьому відео не буде ефектів, лише неочевидні, але корисні налаштування, які дозволять створювати відео, не роблячи собі нерви. Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Дякую, що завітали. Ви на каналі ФільморізUA. Переходимо у Premiere Pro і почнемо з таймлайну. Буває таке, що на екрані у нас один кліп, а виділений інший. Щоб виділити його, треба клацнути на нього мишкою та перемістити бігунок. Це легко виправити. Ось наші кліпи, а це бігунок. Так він називається. Нам потрібно зробити, щоб вибраний кліп співпадав з положенням бігунка. Прем'єр має відповідні налаштування, і ось де вони заховані. Переходимо у Sequence, тут вибираємо Selection Follow Playhead, тобто вибирається бігунком. Переконайтеся, що цей режим вибраний. Ось він у нас є. Тепер перевіримо, що змінилося на таймлайні. Повертаємося в основне вікно. Бачимо, що рухаючи бігунок, автоматично вибирається відповідний кліп на таймлайні. Сподіваюся, тепер ви не будете робити зайву роботу, відміняючи зміни, внесені у інший кліп. Якщо ж у вас вже був включений цей режим, але він вам заважав, тепер ви знаєте, як його вимкнути. Друга порада допоможе впорядкувати панель, де знаходяться файли проекту. При створенні проєктів у пошуках кращого варіанту ми закидаємо у нього різні відео, звукові файли, зображення, все, що здається доречним. Зрозуміло, що частина з них не буде використана, і час від часу виникає потреба почистити цю панель. Це можна зробити вручну, але, вочевидь, я б не починав цю розповідь, не маючи поради, як зробити це швидко і без зайвих зусиль. Отже, ось наша панель. Тут небагато файлів, бо я створював його спеціально для цього туторіалу. Але навіть у ньому є файли, які я вирішив не використовувати. Переходимо в меню Edit, тут знаходимо Remove Unused, тобто прибрати невикористане. Як там кажуть французи? Вуаля! Зайві файли зникли. Якщо ви передумали їх стирати, скористайтеся Ctrl-Z. Наступний спосіб прибирання – приховування. Виберіть непотрібні файли, правою кнопкою миші відкриваємо вікно, вибираємо Hide – приховати. Щоб знову побачити їх так само правою кнопкою миші, відкриваємо вікно, знаходимо View Hidden, тобто показати приховане. Прибираємо галку, знову все сховалося. Таким простим маніпуляціями, дякуючи знанням тонкощів Premiere Pro, робоче місце прибране.
Нарешті ми дійшли до проблем зі звуком. Як я вже казав, тут буде три поради. Щоб зберегти ваші вуха, я трохи зменшив гучність, бо слухати це неможливо. А я уявляю, як почуваються ті, хто поруч з вами, коли ваш комп видає такі звуки. Іноді буває корисним піймати якийсь конкретний звук, але зазвичай треба вимикати. Робимо це легко і невимушено. У верхньому меню в Edit знаходимо внизу Preferences, далі Audio і потрапляємо у меню налаштувань звуку. Нам потрібний пункт, той, що ви бачите на екрані. Відтворювати звук при перемотуванні. Прибираємо галку, тепер скрипіти не буде. Щоб переконатися в результаті, повертаємося на таймлайн, рухаємо бігунок праворуч, ліворуч. Благословенна тиша. Ваші вуха дякують вам. А ви можете поставити вподобайку за таку корисну пораду. Сподіваюся, що ви не забули підписатися на мій канал, бо попереду багато цікавого. А я продовжую. Для назви цього розділу я не знайшов більш прийнятних слів, але вони не точно описують його сенс. Тому додивіться, щоб зрозуміти, що я хочу показати. Ми маємо декілька звукових кліпів з різними рівнями гучності. Нам потрібно їх вирівняти. Звичайно, можна відкоригувати кожен окремо. Але нащо, якщо Premiere Pro вміє це робити за нас? Повторіть, як у мене, і рівень вирівняється автоматично. Ми отримали лінію рівня гучності для всіх кліпів одночасно. Звісно, можемо регулювати, як нам треба. Але, це чарівне але, якщо при цьому натиснути англійську P, з'являється можливість ставити ключові кадри на звук. Так ви зможете збільшувати або зменшувати гучність на різних ділянках кліпів. Тут, як і з ключовими кадрами відеоефектів, можете вмикати та вимикати додаткові можливості. Якщо ви задумали створити складну звукову картинку, то ключові кадри звуку вам в руки. Нарешті, наостанок покажу вам, як коректно обмежувати рівень звуку у Premiere Pro. Давайте для початку розріжу наше аудіо на декілька частин. Просто для демонстрації. До речі, для розрізання я використовую Ctrl і англійську K.
Як ви бачите, індикатор рівня виходить за червону межу. На вибраному кліпі правою кнопкою миші відкриваємо вікно, вибираємо Audio Gain. У вікні вибираємо нормалізацію максимальних піків, встановлюємо значення -3, підтверджуємо зміни ОК. Перевіримо. Зразу видно на звуковій доріжці, що рівень зменшився. Тепер відтворимо і подивимось на індикатор. Він не буде перетинати червону лінію. Різниця між цими двома кліпами очевидна. Зверніть увагу, що нормалізація обмежує лише піки і не стосується рівнів нижче. Тепер застосуємо це регулювання для усіх кліпів. Виберемо потрібні ділянки, для вибору декількох кліпів затискаємо Shift і клацаємо лівою кнопкою миші. Повторюємо процедуру нормалізації. Встановлюємо значення -3 і перевіряємо результат. Все відбулося, як і передбачалося. Сподіваюся, мої поради були корисними, а я вам дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, чекайте нових відео.